Вони стріляли без розбору та викрадали всіх. Терористи ХАМАСу влаштували різанину в одному з містечок неподалік сектору Гази. Бойовики вбивали цілими сім'ями, не щадили ні літніх, ні дітей. В Ізраїлі кажуть, їм ні з чим це порівняти, ніж як з українською Бучею. З вами новини TSN.UA і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки, це для нас дуже важливо. Тож як ХАМАСу вдалося майже без бою зайти в мирне місто та чому ізраїльська армія виявилась нездатною захистити своїх громадян? Ми зібрали історії очевидців. ХАМАС зайняв містечко Беері в перший же день свого вторгнення. У цьому дрібному ізраїльському поселенні або кібуці поблизу сектору Гази жили близько тисячі людей. Для вашого розуміння, класичний ізраїльський кібуц – це така комуна на декілька вулиць, справжній зелений оазис посеред кам'янистої пустелі. Як пише BBC, у кібуцах кожен знає кожного, люди навіть не будують парканів між подвір'ями. Повністю зайняти Беері хамасівцям вдалося за 17 годин. За словами військових, туди вдерлися 70 бойовиків. За 2 дні Цахал вдалося звільнити кібуц. Там військові знайшли більше сотні трупів. Наймасштабніша ж трагедія сталася в іншому кібуці – Кфар Аза. До війни там жило близько 700 людей. 200 з них, зокрема 40 дітей, були жорстоко вбиті. Частину цивільних терористи обезголовили. Жахливі кадри звідти публікує журналістка, якій вдалося потрапити туди разом із військовими.
David, it's hard to even explain exactly just the mass casualties that happened right here.
Девіде, це навіть складно описати. Тут масове вбивство. По факту, наразі навіть військові не знають точну кількість вбитих.
In fact, the Israeli military says they still don't have a clear number, but I'm talking to some of the soldiers and they say what they've witnessed as they've been walking through these different houses, these different communities, babies, their heads cut off.
Але я поспілкувалася з кількома військовими про те, що вони побачили, патрулюючи ці домівки. Тут обезголовлені діти. Вони кажуть, що вбиті цілі сім'ї, просто у своїх ліжках.
That's what they said.
Побував там і журналіст CNN. Він був шокований побаченим. Тіла вбитих цивільних, в тому числі й дітей, були розкидані по всьому селу. Більшість із зв'язаними руками та ногами, десятки обезголовлені. Ще більше було замордовано або викрадено. Картина жахлива. У цьому кібуці багато вбитих. Чоловіки, жінки, діти. Вони зв'язані руки, ноги. Вони розстріляні. Є ті, у кого відрізані голови. Наразі ситуацію вже контролюють ізраїльські військові. За словами ізраїльського журналіста Сергія Гранкіна, він одразу впізнав почерк терористів. У квітні 22-го року, одразу після деокупації, він працював у Бучі та на Чернігівщині.
В Израиле это сравнивать не с чем. На Украине, да, я же был там первые месяцы войны, как раз вот когда захватывали Ирпень, Бучу, расстреливали машины, Чернигов, Сумы, и я видел этих людей, я видел кадры, которые они мне показывали на телефонах, вот ровно то же самое. Так же хладнокровно подходили, убивали людей, женщин, детей из автоматов, из пулеметов, причем совершенно с деловым видом, как будто это работа. Вот это мне очень напомнило то, что я видел полтора года назад вот именно там.
У перші дні вторгнення ХАМАС встиг окупувати щонайменше три ізраїльських міста – Офакім, Сдерот та Нетівот. Кожен із них розміром якраз із Бучу чи Ірпінь на Київщині. Захопили бойовики і навколишні кібуци. Тож втрати серед цивільних, на жаль, можуть бути значно більшими.
Поки ж у Цахал звітують про все нові і нові жертви окупації. Масштаби цих звірств не могли уявити навіть професійні військові.
Think it's not a war.
Це не війна, це не поле бою.
It's not a battlefield.
Ви бачите малюків та їх батьків в їх спальнях та бомбосховищах, як вони були вбиті.
You see the babies, the mother, the father in their bedrooms, in their protection rooms, and how the terrorists kill them.
Це не війна, це різанина. Ви самі можете подивитись. Я такого ніколи не бачив.
It's not a war. It's not a battlefield.
У мережі ж обурені та приголомшені не лише діями терористів, але й власної армії. Користувачка під ніком Ілля Юл стверджує, що служила в Цахал якраз на кордоні з сектором Гази. Вона не розуміє, як бойовикам вдалося прорватися через стіну, під якою колись не проліз би і тарган.
חברים, תקשיבו, אני רוצה לשתף אתכם במשהו שקצת מלחיץ אותי להגיד אותו. תקשיבו רגע, אני שירתתי כסמב"צית חי"ר במהלך מלחמת צוק איתן, אני שירתתי באוגדת עזה. כל השירות שלי היה תומכת לחימה בזמן מלחמת צוק איתן שאז הייתה באוגדת עזה. תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב. אין מצב בעולם שיכולה להיות כזאת התקרבות לגדר, אוקיי? מבלי שאנחנו לא נדע מזה. התצפיתניות יושבות בבונקרים 4 שעות, הן לא יכולות לעשות ככה, הן מול מסך. לא יכול להיות מצב, שום מצב, שהיו מעירים אותי בלילה על יונה, על חסידה שהתקרבה לגדר, על מקק שעבר מתחת לגדר, היו מקפיצים את כל הגזרה. איך נכנסו עם טרקטורים 400 איש ואף אחד לא שם לב?
Визнають свою невдачу в Ізраїлі. Аналітики назвали щонайменше чотири причини, які завадили ізраїльтянам запобігти атаці. Як пише Нью-Йорк Таймс, те, що було перевагою Цахал, а саме високотехнологічність армії, підвела у скрутний момент. Перед атакою бойовикам вдалося легко відключити камери, які моніторили кордон, а потім і знищити пости спостереження та вишки. Фатальної помилки припустилися і в командуванні. Не очікуючи загострення на кордоні, там вирішили відвести частину солдатів від кордону, а зберігати майже усю техніку та боєприпаси наказали на одній базі. Кадри її захоплення бойовиками облетіли весь світ. Саме там Хамасу вдалося захопити новітні ізраїльські танки «Меркава» та взяти перших військовополонених. Чомусь розвідка не помітила і підготовки Хамасу, натомість сконцентрувала увагу на ліванській Хезболі, атака якої вважалася більш імовірною. Ми витрачаємо мільярди та мільярди на збір розвідувальної інформації про ХАМАС, а за секунду все розвалилось, як доміно. Вибачати терористам звірства ізраїльтяни уж точно не збираються. Раніше Тель-Авів оголосив про нову блокаду сектора Гази. Ізраїль відрізав анклав від світла, води та продовольства. Цахал щільно обстрілює Газу з авіації. Як пишуть журналісти, військові відмовились від так званої тактики стуку по стелі. Раніше, до того, як знищити будівлю з терористами, Ізраїль скидав на будівлю болванки чи менші заряди. Вони мали сигналізувати мирним, що з цього району краще забратися. Напередодні плани Ізраїля озвучив міністр оборони Йоав Галант, назвавши ХАМАС новим ІДІЛ.
Хто б не прийшов обезголовлювати, вбивати жінок, тих, хто пережив Голокост, ми знищимо його на піку нашої сили і без компромісів. ХАМАС хотів змін у Газі, і все зміниться на 180 градусів від того, що вони думали. Вони пошкодують про все. Газа ніколи не повернеться до того, чим вона була. Станом на 11 жовтня відомо, що від атак ХАМАС в Ізраїлі лише за офіційними даними загинуло 1200 людей, ще 3000 поранені. Так зване Міністерство охорони здоров'я угрупування ХАМАС повідомляє про 900 загиблих та 5 тисяч поранених у секторі Гази. Через війну гинуть і іноземці. Це інфографіка станом на 10 жовтня. Наразі ж відомо вже про трьох загиблих українців. 450 наших земляків досі не можуть виїхати. Найскладніша ситуація у тих, хто перебуває безпосередньо у зоні бойових дій. Таких, за словами посла України в Ізраїлі Євгена Корнійчука, наразі 160 осіб. Їхня евакуація запланована на 12 та 13 жовтня. Команда TSN.UA висловлює свої щирі співчуття друзям та рідним тих, хто став жертвами війни. Ми продовжуємо стежити за подіями. До зустрічі.